Та в принципі має бути однаково. Мають бути однакові хустки, а не у когось дівочі, типу, а у когось нормально.
Що ви думаєте про наш табір?
Я дуже задоволена вашим табором і свої дівчата, і
Дівчата задоволені?
будуть, мабуть, да, дуже задоволені.
А що такого нового вони дізналися або ви дізналися?
Ну, Вероніка наша поступила в пласт, вже і форму їй вже видали.
Mm. Mm.
То вона прям і в походи хоче ходити, і хоче і з друзями, і костри розпалювати.
Угу. Угу.
Крістіна теж дуже хоче, ну вона ще маленька, да.
Ще маленька. Наш табір вдався.
Сподобався табір, самі приємні враження, діти задоволені, багато приємних моментів було.
Угу. А що саме цікаве, саме нове для вас було, незвичне, або для вашої дитини?
Що для вас було саме нове?
Не можу згадати.
Аліна в нас дуже любить коней, тому да, на конях це, мабуть, саме найяскравіше враження для неї було.
А, на коні? Угу.
Діма, тобі що запам'яталося?
Стрілять, тепер підеш на секцію стрільби? Ще не знаєш?
Можливо, да. Звичайно, хотілося, щоб на наступний рік також.
Добре, дякую вам за приємні слова. Так, кажіть, що ви думаєте?
Добре, дуже задоволені цим табором, дуже задоволені, тому що дітям майже зараз нема куди піти, нема.
Так.
Ми взагалі дуже задоволені, тому що дитина наша так себе проявила, що ми навіть не ожидали.
Да, він лідер.
Наскільки були, був зацікавлений, що
Він розкрився, я замітив, він став тут керувати.
да, да, ви, ми самі за ним наблюдали зі сторони, і то есть дитина просто себе розкрила дійсно. Треба такі мероприятия робити, щоб
Табір дуже мені сподобався.
Чому?
Я бажаю, щоб мої діти виховувалися саме таким чином. І мені сподобалося керівництво табору, їх ну, налаштування на правильний шлях і їх спроби налаштувати дітей на правильний шлях.
А що змінилося в дитині або щось нового вона знайшла в нашому таборі?
Діти стали більш відповідальними і вони спілкуються більше українською мовою. Це, звичайно, мені дуже подобається.
Побажання, заперечення, зауваження якісь?
Більше б таких таборів і щоб пластунський рух поширювався, поширювався по Україні, звичайно.
Дякую, так.
Сподобалося, дитині сподобалося.
А що саме сподобалося найбільше?
Покажіть, ви знімаєте?
Ні.
Мене зніміть.
Вулиці Хрещатик із парку е, дитячого, то там.
Чотири давай. Там ти не знаю, да? Велике слово.
Так, при, прибрати. Оці всі дрова, це все треба прибрати е, до штабу.
Учасники табору переді мною в трьох ряд, трилави збірка. Точки закінчились. Далі, далі, в три кроки від мене. В тролаві. Трилава! Три мало. Гурток Хортиця. Всі друзі, хлопці, які були, гуртку Хортиця. Зараз підходимо. Це всі акули, це замало. Акули. Ви підходите до швидше, ви акули, друзі?
Коля, повів, повів, повів.
Патріоти. Всі діти, які були в патріота, підходьте до свого виховника. Ні, ні, що, це всі патріоти?